Під масками бандами.
Ще раз скажіть, щоб відкрила Саша двері. Маш.
Саша, відкрий двері.
Друзі, привіт! Починаю новий влог. Ми сьогодні з Манасією вибралися в кіно, уявляєте? Я, напевно, тут ще ні разу не була в кіно, а це предложила Манасі, щоб разом сходити в кіно. То ми з ним йдемо в кіно, потім підемо десь ще щось, може, перекусимо, побачимо, не знаю. Я тут тільки що вдома наїлася після служіння, я, я поїхала додому, щоб дітей нагодувати, а Манасія поїхав потинятися ще по місту, щоб додому вже не заїжджати. І я наїлася, але ми ще планували піти десь перекусити, то я не знаю, чи, чи встигнемо проголодатися ще. <laughs> Десь зараз Манасія має теж прийти. Чекаю його зараз. Давно Манасію не знімала, кому цікаво. Так, поки чекаю Манасію, там Володя писав питання відносно окулярів. Значить, окуляри вдома я не ношу. Хіба якщо забудуся зняти, коли прийду звідкись, то ну, можу ходити до вечора. А якщо зніму, то зніму. Ось, в принципі, я вже до них звикла, мені вже в них зручно, я їх навіть забуваюся, що я в них, ну, якби реально забуваюся. І вдома, в принципі, я ніякого комфорту не відчуваю, е, дискомфорту, да? Коли я без окулярів. Але коли я виходжу на вулицю, наприклад, чи там ось на навчання йду, чи в церкву йду, я зразу відчуваю, що я без окулярів, тому що я не бачу ніде, що написано. Ось, тобто вдома на близькій відстані мені норм, абсолютно норм. А от тільки я виходжу, я зразу бачу, що я ні вітрини не бачу, ніде якісь вказівники, і тому я зразу відчуваю, що я без окулярів. Плюс на машині їздить я теж повинна тільки в окулярах. Мені це написали, коли я медогляд проходила, і навіть цікаво, коли йшла ось здавати, то забула вдягти окуляри. Вони у мене лежали в рюкзаку і, ну, якось забулась, коротше кажучи, вдягти. І коли прийшов, прийшла екзамінатор, то вона подивилася документи, ну, от зразу вони дивляться документи, і така зразу е, окуляри така, от. Е, і я така, а, так, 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 і достала і вдягла. Тобто у них навіть ця інформація є, що людина має бути чи в окулярах, чи там... Бо минулого разу, до речі, я теж звернула увагу, цікаво, що чоловік, підійшов екзамінатор до, до чоловіка, він і щось сказав, а те й одразу, що в мене лінзи, лінзи. Тому ось такі справи. То, тому окуляри ось так. Вже он Манасія йде. От і Манасія вже йде. До речі, він собі сам купив курточку, народ сам заробив, сам купив, і спортивний костюм теж. А ще у нього цапяча борідка ось така. Все, пішли. Коротше, стоїмо в черзі за попкорном. Бо хтось запізнився.
Я піду узнаю, які, е, де зала чотирнадцять. Окей?
Куда? Куда?
Little, little green.
І вода не газована.
No only followers.
Все, ми подивилися кіно, натопталися попкорном.
Що я залишився?
Не подужали з'їсти попкорн навіть. Так багато його вийшло.
Після кафешки додому?
Як вам Манасіна борода? Розкажіть мені, га?
А ми, зна... а ми знаємо, ми знаємо. С... У, на... У нас связі є, ми тебе вичислили вже, де ти. Ну ми от біля зупинки, типа як під'їжджати до банарки, біля головного входу. Ну да, все є таксі. Давай. Він якраз в цю сторону збирався їхати, і в нього немає заказу.
Да.
Да. Він такий, о!
Но ми його не будемо заказувати.
Я такий, о! Я якраз в ту сторону їхав.
А, ну ми його не будемо заказувати. Так, ми тут біля банарки зараз. Якраз Саша тут недалеко таксує, то він нас зараз закине кудись. Манасія ще предложив кафе якесь, де смачні
Я там не пробував їх ні разу.
ці, як вони,
Я там тільки мороженое пробував.
як вони звуться? Десерти.
Чофри.
Десерти і кава.
Софри.
А, цофри? Це типа вафля?
Чи кофри.
Це вафля?
Ну, то я пізді.
Так, відносно кіна. Кіно називалося «Бджоляр».
Вона він їде.
Я не скажу, що я в захваті, трохи кіно взагалі не дитяче, трохи жорстке, трошки таке тяжке. От і Саша. Спереді.
Ну, біля рамочки сфоткати?
Ну, в рамочці даже. Тебе сфоткать?
Ні.
Що це?
Я не хочу.
Так, це така маленька ялинка тут. Ще, на, іди сфоткай мене.
Скоріше за все, там в церкві предлагають в Варшаву поїхати.
О, завтра буде точна інформація.
Так, ялинка вам.
Просто теоретично можна подумати.
Ага. Ага.
Можете подумати.
Це щось платить треба чи, чи як це?
Ну, не знаю.
Так, ялинку хоч покажу вам краківську головну, народ. Площа. Трошки вам новорічна площа. Ялинка невеличка, така маленька. І прикраси, мені здається, такі самі, як минулого року. Але класно, що економлять бюджет. Нема такої помпезної ялинки на сто метрів. Скільки вона метрів? п'ятнадцять.
Це ялинка?
Да. Може, і нема п'ятнадцять.
п'ятнадцять це як п'яти- п'ятиповерхівка.
Ні, п'ятиповерхівка. Ну да, п'ятиповерхівка. Ну. Може, і менше, значить. То все тоді, да? Ялинку підписникам показали. Все показали.
Тепер можна і на вафлі.
Ого, так ще, а?
А тепер можна і на вафлі.
Тепер на вафлі йдемо, да. Так, жду Манасію. Побіг забігти на роботу і йдемо далі. Мені цей велосипедик такий кльовий, так подобається. Так. Трошки вам вечірнього Krakow. Вже принесли Манасі його вафлі. Мені лате.
Ну,
Народ, ми йдемо. Ми йдемо з Марусею на свято до Стасіка в садочок. Оце, що присвячене дню бабусі і дідуся. А, коротше кажучи, пам'ятаєте ситуацію з тортом? Ми вчора вже спекли на сьогодні торт. Ось, але коли вчора я прийшла Стасіка забирати з садочка, то вихователька підійшла до мене така, типу, ви були торт тоді принесли, тоді як, ну, випадково дні переплутала. А ось я кажу, ну так. То вона каже, не можна торт з кремом приносити. Ось, а я ж, ну, я кажу, я не знала цього. Мені цього не сказали, тим більше я декілька разів уточнила, чи торт, торт в значенні кейк, <laughs> наприклад, ну, щоб не було ніякого непорозуміння. Ось, і... Але сказали, що не можна. І <laughs> ситуація в тому, що вчора я спекла новий торт, і його не можна нести через те, що він з кремом. Якби я знала, мені би набагато простіше було б зробити якогось пирога. Я, чесно вам скажу, стільки грошей на ці торти, два штуки потратила. І я рада, що він дуже дітям сподобався в садочку, перший торт. А другий торт з'їдять мої діти. <laughs> Ось, але ну, вже так вийшло. І я його не несу, він залишився вдома.
Але на свято йдемо, несемо Стасіку сорочку, вдягти штани. Зараз спішимо вже. Тому ось така ситуація. Погода, подивіться, яка. Оце приблизно сонце світить. Оце вона така і є насправді тепло. Я Машу натягла вон на Машу шарф теплий. Машуль, може не треба було шарф вдягати? Кричить треба. Не холодно тобі? Тепленько? Добре. О, вже тут вікна ставлять, тут будівництво йде. Вчора ще вікон тут і приблизно не було, я йшла. Сьогодні вже вікна ставлять. Так, ми вже прийшли на свято до Стасіка. Дивіться, як тут гарно зробили. Кохами вас. Бабуся, дідусь, всі намальовані. Машунечка, тільки нічого не чіпай, будь ласка, добре? Такі гарні ялинки, солодкий стіл потім тут ось є.
Chodzicie jak nic.
Chodźcie. Chodź, chodź, chodź.
You will never, ever, ever know me. All the things that we've been through, you should understand like I understand you. Now, girl, I know the difference between right and wrong.
Know me. You'll never, ever, ever know me. No, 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 no. We've all got just trust in me. Like I, like I trust in you. And as long as we've been together, that should be easy to do. Oh, so just get yourself together, or we might as well say goodbye. 'Cause what good is a love affair? What good is a love affair? Oh, when you can't see, when you can't see eye to eye. If you don't know me, never, never know me. No, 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 no. If you don't know me, never, ever, never.
Wszyscy prezenty lubią dostawać i tu nie ma też czego udawać. Niechaj każdy na słowo uwierzy, dziadkom prezent się także należy. Dla babci i dziadka to nie kwiatek i nie czekoladka, to nie krawat czy bojownik Marta, ale podróż w ich młode lata.
A może powiedzieć tacie, żeby nadal był w paczkomacie.
Piosenka ta to podziękowań kartka dla babci mej i dla Dziadka, to ja to wiem i mocno w sercu czuję. Za taki skarb najmocniej się dziękuję. Dziękuję wam za wasze ciepłe dłonie, dziękuję wam za bajki niezliczone, dziękuję wam, że ciągle mnie uczycie, z uśmiechem iść przez moje całe życie.
Це для бабусі сердечко, так?
Barbie, let's go party.
Смачно? А наш торт вдома. <laughs> Будемо їсти. Да? Так, це, кстати, цей торт, що ми мали нести сьогодні в садик, але так як він з кремом, ми його не несли. Ось що ми з нього зробили. Ми його розділили і підписали ім'я. Через то зараз кожен буде їсти тільки свій кусок. Все, можна розділити свій кусок Артуру, ось так, наприклад, на два. І половинку з'їсти сьогодні, половинку завтра. Як ти хочеш. Обережно з ножом, Маша. Заберися від ножа.
А можна взяти завтра в школу?
Я
Ні, в школу торт не треба брати.
Чого?
Бачите, як зручно, правда?
Угу.
Я сказав половину, ти забув.
Що?
Що?
Киса.
Половину.
Хочу ще відповісти на питання, яке мені минулого відео Володя написав. Володя – це один із наших самих серйозних підписників. Завжди пише такі коментарі. Дійсно, що от людині цікаво дивитися, мені дуже приємно. Так от, питання відносно окулярів я вже відповіла. І відносно ще того, що в церкві, чи нам платять, він запитував, і що от вдома і так дітей стільки, а ще прийде. Чесно вам скажу, я дуже давно хотіла вже щось робити в церкві. І в Першотравневому у нас не було такої можливості, не буду вдаватися в, в ці в деталі. Ось, і коли ми приїхали тут і ходили спочатку в іншу церкву, теж там якось, якось, не знаю. Ну, я, чесно кажучи, зразу хотіла знайти щось україномовне. Щоб, тобто я одразу там не прив'язувалася, скажімо так. І коли ми знайшли церкву тут, в пішій доступності від нас церква десь півгодинки. Тобто, якщо ногами йти, то це, ну, це взагалі дуже близько. Ось, туди ми їхали, в попередньо ми їхали годину майже. Їхали, а це ногами пройтися. А якщо Саша нас завозить машиною, то це взагалі три хвилини. Ось, тому я якось спочатку, ну, якби спочатку так, приглядалася, то сьо. І потім я запропонувала теж свою допомогу в служінні. Я одразу запропонувала в недільній школі, в принципі, це не те, що я запропонувала, беріть мене куди хочете. От я запропонувала в недільній школі, і мені сказали, що от є такі групи, така, така, така. Я вибрала саму старшу групу, це від десяти до тринадцяти років. Тобто в цю групу якраз попадає Оля, Сашка, е, ти попадаєш, дивиться на мене зразу. І ось уже через пару місяців Артур туди вже перейде. Не через пару місяців, через місяць, у нього в лютому день народження. Ось, і я, от я навчаюся в поліціальній школі, і виходить, я, коли я не йду на навчання, я викладаю в недільній школі. Коли я йду на навчання, ну, то я вже навіть буває встигну на служіння, буває не встигну на служіння, по-різному буває. Ось останні два рази я встигала. У нас було на восьму годину, з восьмої до десятої, там у нас буквально декілька уроків було, і я ще встигла в церкву два рази підряд. От, ну, суть не, не в тому. І ось мені захотілося дітей, підлітків запросити до себе додому. Оця група, якраз, яку я викладаю, щоб провести їм такий майстер-клас з імбирного печива.
І ми прикрашали його айсінгом, ми його разом тут повністю все робили. Бо я спочатку думала, може мені спекти печиво, і вони прийдуть, ми просто розмалюємо. Але подумала, що це буде дуже швидко, це буквально, ну скільки там, ну двадцять хвилин, щоб ми його порозмальовували, посиділи. Я вирішила, щоб ми зробили повністю все. Тобто вони прийшли, ми разом замісили тісто, ми разом вирізали його, разом його пекли, вони по черзі там і в духовку ставили, і разом всі тут його робили цими формочками. Ось, потім ми разом знову ж таки зробили айсінг, прикрасили його, і кожен, хто що прикрасив, забрав з собою додому. Ну, мені здається, ще дуже класний час получився. Саш, що ти скажеш? Класно було, правда? Ну, ми домовилися, що ми ще таке щось зробимо. І я запропонувала, там, наприклад, вареники можна разом приготувати, або е, піцу можна разом, вони сказали, можна приготувати. Ну, коротше кажучи, їм теж це все дуже сподобалось. Ну, я так подивилася, то їм сподобалося. Відносно того, що був гармидер, ні, не було. Ми так собі тут за столом, оце у нас цей стіл, от, е, зробили тісто. Потім е, менші діти, які вже, ну як менші, там, ті, що хлопці, да трохи менші, там дев'ять-десять років, бо ж мої ще були, то вони там трошки в ігрову пішли гулять, а, а решта тут, хто хотіли, формочками робили печиво. Тобто взагалі не було гармидера. Трохи липко було потім, бо ж печиво медово-імбірне, мед, поки ми це все зробили, то трохи липко було, але ми дуже швидко його вже, коли всі пішли, ми його дуже-дуже бистренько все прибрали. Ось, і, як на мене, то дуже класно вийшло. Тому відносно того, що питання, чи нам платять, ні, за служіння в церкві ніхто не платить, тому що це кожен робить, ну, ніхто нікого не змушує, це навпаки, це я хочу, це не то, що, ем, як, як сказати, мене наймають там, чи, чи вони хочуть прям, щоб я була. Ні, це навпаки, це я хочу. І от хто хоче, він пропонує свої, свої себе, щоб служити людям, щоб щось робити. В нас, коли ми були в Першотравневому, я, я не пам'ятаю, я то тоді вже знімала відео, але я, напевно, про це не розказувала, я не пам'ятаю. Коли бабушка ще Оля була жива, ми їздили в будинок людей похилого віку, ось, в Велідники. Мені здається, я десь згадувала. І, до речі, з цим, з велідниками дуже цікава історія в мене пов'язана. Чого Ростік наш, в принципі, називається Ростіком. Це вже трохи я затягну це відео, але вже розкажу вам. Ми їздили тоді, що ми там робили? Приходили з людьми, спілкувалися, Когось могли погодувати, когось там щось, ну, в общем, по палатах ми так, по кімнатах, вірніше, розходилися, ми спілкувалися з ними. Потім цих людей, хто ходячий, виносили туди, там такий хол був, сідали вони, і ми їм ще розказували про Бога, там співали, бабушка вірша якогось могла свого прочитати. Ну, то есть, оце це все таке. І там був один дідушка, його звати Ростислав. Ось. І я не знаю чого, але чогось я йому дуже сильно сподобалася. Ну, от прям, от прям, ну я не знаю, чесно, от настільки він до мене гарно відносився. Він там і женився зразу. Тобто він, він був там, була там одна бабушка, і вони там і поженилися. І коли ми це приїжджали, він мене так завжди ждав. І коли у мене десь там не вийшло, я от не пам'ятаю, чого в мене могло не получатися. Ну, коротше кажучи, суть не в цьому. Ну, коли мене декілька разів не було, то він завжди про мене запитував. Коли я приходила, він: Оксаночка, Оксаночка, і так, і сяк, і п'яте, і десяте. І настільки він до мене гарно відносився. Я не знаю, от я чесно, я не знаю чого, але і от буквально ми туди їздили, і один раз він захворів, і, коротше кажучи, він помер. Ще в процесі нашої їзди туди. Потім уже я от якраз Ростіка народила, і я перестала їздити. Ось, і от саме тоді, коли Ростіка я, от ми народили Ростіка, я Саші предложила, бо він завжди, хто там у нас був перед цим, Артура він назвав, і, ну, Олю ми разом назвали в честь Олі і бабушки Олі. Ось, якби, ну, в кожного імені є своя історія, зараз я не, не про це не буду говорити. Але от Ростік це був перший, кого назвала особисто я. І я сказала категорично, що це буде Ростислав. І це було категорично в честь цього дідушки. Ось, і я про нього от часто і, і згадувала, і, то есть, якби я його і пам'ятаю, і все. І от, от така історія імені Ростіка. Тому, звісно ж, нам ніхто не платить. Це, це особисто для нас, коли, того, що коли ми служимо, то, ну, ми якось, скажімо так, це коли людина віддає, да, то вона навпаки, вона чимось збагачується, вона щось отримує, вона якось десь стає кращою, можливо. Ну, отак от. Тому отака відповідь на ваше запитання. А на цьому я буду закінчувати своє відео. Тому дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто пише коментарі, кому цікаво. Продовжуємо знімати. Тому до нових відео, до нових зустрічей. Всім пока!